Тут дуже графік плотний. <laughs> Ну, ми, <laughs> да, ну, якби, але, слава Богу, ми сьогодні можемо теж поділитися чимось. Знаєте, я коли сиділа зараз, думала про те, що чому ось ми в групах просимо один за одних молитися. Ось коли в нас щось стається, хтось пише. І я думаю, звісно, важливо не поставити галочку, що я там помолився, а важливо... Ти відволікаєш. А важливо ну, дійсно помолитися. І пам'ятаєте, коли Ісус, Він пішов молитися в Гефсиманії, Він взяв з собою друзів. І він був дуже розстроєний тоді, коли він повернувся, вони спали. І я думаю, так і зараз, знаєте, можна сказати, що ми, ну, за щось молимося, але дійсно не підтримати в молитві. Поставити тільки ну, такий молитовний лайк у Вайбері там, чи десь в другому якомусь чаті. І сила молитви – це велика сила. Ми часом її недооцінюємо. І я побачила в своєму житті, навіть на цьому тижні, коли я не просила всіх, Кристина питала групу, коли ми молилися за мого брата, щоб Бог його вивів живим і здоровим з Бахмута. І в них в четвер була дуже-дуже тяжка ситуація. І слава Богу, мій брат живий, він зараз в госпіталі з контузією, але ну, є ще там деякі моменти, але він живий. І я наскільки зрозуміла, що Бог досі хоче, щоб ми молилися один за одного. Отак, як Ісус Христос брав з собою учнів, так як Ісус Христос просив, щоб молились, щоб підтримали, так сьогодні і важливо і для нас, і Бог хоче, щоб ми один одного підтримали. Ось у мене в руках листи, це не листи, це такі листівки, відкритки, да? Це я їх положу ось тут біля фортепіано. Одна жінка з моєї роботи, вона сама їх робить, і вона така активна в церкві, і вона постійно каже: «Аня, ми молимося за вас, ми молимося за вашу Україну, ми молимося за людей про вас». І ось це такі листівочки, це як нагадування нам, що ми не самі. Ось цей зараз важкий час, що ми не самі, за нас є люди, які моляться. Тому, якщо для вас важливо взагалі знати, що за вас ще хтось молиться, що хтось ще з вами у цій боротьбі стоїть, що ми тут не самі, ви можете після служіння підійти і взяти для себе ось таку відкриточку. Добре? А ми хочемо заспівати пісню.